Слава, слава, це хрусталь, а очі, очі кінжал. Принцеса в замку лиш та, котру згубила краса, лиш та.
Далі, далі.
Униз.
Кілько не можна вниз.
Один раз.
Не можна вниз. Мене заблокувало.
А що заблокувало?
Хай буде воля твоя. Хай прийде царство твоє.
Не кажи так, Василь.
Кажи! Пізда нам нахуй.
Добре.
О, чат!
Цілюлький раунд.
You, you really, you really type this word a lot of times when when I when I um, when I uh, speak about uh, drink something, you instantly type it. When I speak about drink, пиво, да.
То не було пиво!
А це ведмідь був? Я, я би хотів, якщо можна.
Та зіхає, але
Ні, я чекаю на них. Ай!
Киньте лебідку, киньте лебідку нам. Блядь. Та як так? Та вже, блядь, коли лебідку, вони десь їхали, блядь, на бусі, блядь.
А вот тут Нікіт. А, ти взяв. Блядь! Попробуй поводити.
На нас обернись, Мороз.
Быстро надо вилізти, тачку спасти.
Блядь, я застив, держу в одному положенні.
Блядь, викиньте мене на кришу нахуй.
Блядь! Не виходьте в двері, нахуй!
Бля, ну що таке вже сталося?
Ну, надо вийти.
Блядь, блядь!
А ти де? А ти дід? Дід?
Я випав з туалета і вмер.
Блядь! Я тоже.
Ой-ой-ой-ой-ой. Все, пока, ми їдемо.
А я не залетів. Та Закрив?
На жаль. На жаль, на жаль.
Та двері закривай! Та не двері!
жаль.
О, все. Е, е! Та як? Та дід?
Вибач.
Бля, пацани, ви зараз би поїхати за Трампа проголосувати, піздець. Я не можу.
Ладно, після таких слів.
Давай. Да, нормально.
По боках бачу.
Бля, ні, ти що, куди? Ні, не надо.
О, давай. Купі-купі!
I believe I can fly.
Заїхати і підняти, і все.
Тільки треба міни порозміновувати якось.
І міна тут, до речі.
А ну-ка.
Ага, а ну.
Е, треба пілот.
О, доска теж працює, клас. Блядь, ти куди полетів? Єбать, він далеко. Єбать, він покотився там.
Філіп, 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 Філіп. Кидаю лося.
Блядь!
Ёб твою мать, блядь.
Ну я вмер.
Збивай ведмедя. Не Філіпа, ведмедя.
Я вижив! Філіп, іди сюди, тут можна жити.
Я мансую, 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 мансую. З сигареткою.
Давай, китайчик, на всю швидкість, їбаш.
Давай, зараз пробуємо.
Давай, я, від, я відмо, відвожу ведмедя, щоб він не, не, не розвалив нам хату. Ні! Не туди!
Йой-йой-йой.
Падлюка, я в нього бичка кинув! Давай! Газуй, дави, козла!
Ой.
Блять!
Ой.
Лайті, лови машину.
Ой, в нас відвалюється.
Давай, ловлю! Давай, сюди, на мене, на мене! На мене, на мене, на мене, на мене!
Йой-йой-йой!
Хорош! Ідеальне приземлення!
О боже!
На! А!
Фух, я вже думав, ти... О, а він пішов! Нам чи вона треба нам з собою, я не знаю просто.
А, змія вкусила мене! Мене змія вкусила!
Лайті, треба я пососати.
Зараз я є цим дрючком. А, це ти не дрючок, це змія! Блять, я думав, це палка, хотів змію в'їбати.
Блін, мене берет не міняється.
Блять.
Отдали. Ну так футболка об'ємна, в мене я толста.
Це женське тіло виглядає так, Маша.
Техногенна катастрофа в Україні. двадцять чотири роки тому острів у Чорному морі пережив масштабну техногенну катастрофу. Але українці не здалися. Зараз цей острів – держава у державі, де кожен день відкриває нові можливості. Сан-Андреас – місто, де життя кипить, бізнеси, перегони, спортивні події. Тут кожен обирає свій шлях. Острів на порозі змін, і вони чекають на тебе. Місто чекає на тебе. Стань поліцейським чи офіцером ес бе у, зупини злочинців та наведи порядок. Або обери інший шлях, заробляй у кримінальному світі та уникай правосуддя. Вибір за тобою.
Білка, білка, білка.
А білка нічого не, все нормально. Ти куда, блядь? Куда ти біжиш?
Ну білка мут накладає.
А! А! А!
Йобаний.
Блядь! А! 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 Блядь! Люди! Філіп, це я! Філіп! Філіп! Що є?
Тільки не міняй, не міняй, не міняй лут. Не міняй.
А! Що є, блядь?
Ну ми ж там купляли предмети.
Де, блядь? Де купляли, нахуй?
А де Івоняк?
Ти що, сука, мене вдарить? Тварь! Хочу колесо пробити. Перша катка гарна. Пробив колесо зато. Ні, ну результат оправдан. Результат оправдан. У будь-якому випадку результат оправдан, колесо було пробито.
Блять, да еб... Да як я думав, ви зайшли уже? Блять, ви там. Ой, идите в пизду, вы чё, кончили нахуй? Як вы... Блять, да ви потому що уёбки нахуй, як... Я сижу зверху, ви в димах бігаєте і вбиває він іменно, блять, мене на криші нахуй, а не вас.
Все, я до вас в клуб, хлопці.
Я теж.
Я їбу.
Ладер.
What's the God doing?
What the dog doing?
Що це гад творить?
What the dog doing? What the dog doing, блядь, сука?
Ну, ну, тут ви...
Поможіть, а, hello!
Short буде, hello!
Сайт! Сайт і short.
Він спригнув вниз, блядь. Шість патронів. Він спригнув. Релод.
Смоку десь. Смоку. Лучший!
Знаходячися при тверезій пам'яті та розумі, хочу заявити, що я ніколи не відчуваю такого почуття, як сум, по причині того, що я не потрапляю в нарізки. А знаєте чому? Тому що я радію кожній нарізці від пана Вамоса, тому що я розумію, що робиться велика справа для нашого майбутнього. Ми разом піднімаємо з колін український твіч. Ми йдемо за нашими мріями, ми працюємо, ми транслюємо свої думки в інтернети, ми збираємо разом людей з однією лише метою – довести, що український твіч має право існувати.
А де сісяндри?
Бля, типи, ну, Максон був би не Максом, не Максон, якби не подготовив вам цицьки, от мої цицьки, блядь.
ChatGPT це краще, що людство придумало. М, А як же пельмені і борщ?
Я готова до сексу на першому побаченні.
Ой, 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 ні, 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 ніяк, ні, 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 ні.
Так, ну давайте відверто. Всі сучасні дорослі люди. Надін так, всі тут ні.
О, ну, моя сладенька, блядь.
Надін так.
О, моя, моя, не зря вона мені нравится. Нарешті я відчуваю домінацію від Тараса.
Поговоримо ще якось про фільми. Тримай.
What the fuck? Що це за хуйня? Що це за хуйня? Що це за хуйня? Ти що, долбойоб, у тебе троянд не залишилось? А, боже, даже з пробочкою. Мені кажеться, п'ятдесят відсотків цього вина — це тупо пробка. У мене в голові жарт про анальну пробку.
Я тільки зайшов, можеш, будь ласка, за п'ятнадцять секунд пояснити, що відбувається. Женщина не може трьох слов зв'язати, блядь. Вони вирішили не до логопеда вести, а до баби Каті, блядь, яка воском накапала собі що-то на сісі, блядь, і виложила які-то гриби. Все село ополчилось проти баби Каті, но мужик, подивлячись, як воском капають на груді, вирішив поставити за три тисячі гривень дві відеокамери, блядь. Щас сидять і спорять, блядь, прийде баба Катя в студію или нет. Чи це біси, чи це бісовщина, блядь.
Потом в одно прекрасное время у нас были поросята. Вот тогда уже начинали лома- ломать ноги. Должна была свинья привести поросят, и вылупилась какой-то урод. То развелись поросятка.
Как то урод?
Как это урод, блядь? Как это вилупився, блядь? Колпачок. Тебе більш ніхуя не смущає в цій історії, блядь? Свині ноги почали ламати друг другу. Прогибами начали кидать друг друга в сараї, блядь. Ти сидиш, каже, как это урод? Вот так это, блядь, урод. Кожаных диванов понакупляли, блядь, света наставили, сидять нахуй в піджаках, блядь.
Дуже дякую, не треба. Бо пісюнами не пахне, пахне приємно. Пісюни по-іншому. Ой. Пахне не пісюнами. <laughs> Тоже приємно, але не пісюнами.
Дуже важлива інформація, але у відповідальної за арт оригінальної манги і дизайн персонажів в аніме є хентай робота. Дивись, це нахуй неважлива інформація до тих пір, поки вона у мене в чаті, а не в особистих в інстаграмі з посиланням для ознайомлення з даним витвором мистецтва. Тому, ну, якби, мужик, давай якось сфокусуйся, та, і зроби нормальні речі зараз.
Там хуйня, блядь. Там отака хуйня, блядь, на мене спустилась. Точніше. <coughs> А. Я в шокі. Я, до речі, сушист. Це рол, дурачок, пішли нахуй. Блядь.
Знаєш, голоси в моїй голові стають громче, і цієї ночі вони шепчуть твоє ім'я.
Де я, де я, де я, де я?
Нафіг.
І нам полякатись. Можете передати привіт моїй подрузі, її звуть Ярослава Нусі. Ярослава Нусі, тварь! Я прям думав! Ярослава Нусі!
Берні, вилазь! Вилізь! Вилізь! Тікай!
Скажи, як сама робиш, я повторю. Я беру в рот. Я, до речі, чи вчора, чи, чи позавчора зареєструвалася на онліку. Але тому, що мені було дещо цікаво, я зареєструвалася.
Діма! Дивись!